Раз, два, три.
Добрий день всім. Я е, Світлана, мене звати Світлана. Я в компанії два місяці. І я пройшла діагностику у Любові Олексіївни. Любов Олексіївна бачила, яка я прийшла. А вот е, сльоз, е, сльози я не могла зупинити. А, вот, пройшла діагностику і все по- це прийняла і почала употребляти всі ці продукти. Е, Альт, стоп, е, слайд. е, Е, Багато, ну, два місяці я постійно з утра, це утро, два стакана води, е, потім ці дрожульки, а, от в обід, вечором все так, як мені розписала лікар. А, Результати мої м, дуже-дуже я довольна результатами, і я полюбила цю продукцію, полюбила. Е, Сльози в мене вже нема сльоз, так що я їх не могла зупинити. Е, Тиск у мене нормалізувався, у мене за два місяці тиску нема. Е, Отьоки ушли. чотири кілограма мінус, це дуже гарно за два місяці. <clears throat> Ну і так самопочуття, і м, голова, і все, я вже п'ю і норм, і серце. Ну, діагностика Любов Олексіївна знає. Ну, вона підтвердить, що все це результат на, на мені. Так що я дуже-дуже рекомендую і всім буду і кажу, і розказувати буду ще, що дуже працює цей продукт.